Вітаю! Мене звати Тетяна Тульчак, я лікар-педіатр медичного центру Медіальт, і сьогодні поговоримо про очікувані реакції після щеплення, що робити потрібно, а чого робити не слід. Усі очікувані реакції ми можемо поділити на загальні та місцеві. До очікувальних загальних реакцій ми можемо віднести надмірну сонливість дитини або, навпаки, надмірну капризність, відмову від їжі, а також гарячку. До очікуваних місцевих реакцій ми можемо віднести біль, почервоніння в місці ін'єкції, утворення припухлості та підшкірного щільного вузлика, який може утримуватись протягом наступних декількох тижнів. Що робити, якщо у вашої дитини з'явились якісь з вище перелічених очікувальних реакцій? Найперше, не панікувати, оскільки реакції очікувані. На вагу дитини на прийомі перед вакцинацією лікарі завжди розраховують актуальні дози жарознижуючих препаратів, які дозволені в педіатричній практиці. Це ібупрофен та парацетамол. Ці препарати ви можете застосовувати, коли у дитини є гарячка вище 38,5, з метою зниження цієї гарячки, або ж з метою знеболення, коли дитина відчуває біль в місці ін'єкції, відмовляється від їжі або надмірно капризує. Якщо з певних обставин ви не знаєте, які дози жарознижуючих препаратів потрібні для вашої дитини згідно актуальної її ваги, ви можете розрахувати їх самостійно. Як розрахувати ці дози? Читайте у нашій статті. А зараз я хочу з вами поділитися кейсом, як ми з моїм маленьким пацієнтом проживали очікувану реакцію на третю дозу Превенар 13.
Випадок.
Перші дві дози вакцини не давали цій дитині жодних очікуваних реакцій, а на третю дозу вона появилась, що є абсолютно нормальним. Отож, на першому фото ви можете побачити, яка місцева реакція у вигляді гіперемії появилася до кінця першої доби після введення вакцини. На другому фото ви можете спостерігати збільшення розмірів гіперемії, що є очікуваним. Проте це турбувало дитину, тож, згідно рекомендацій, мама дала їй жарознижуючі препарати. На третьому фото можемо спостерігати суттєве зменшення розмірів гіперемії, дитину перестало турбувати біль в місці ін'єкції, відновився апетит і загалом дитина почувала себе добре. А зараз поговоримо про те, що точно не варто робити після вакцинації. Перше. Прикладати листки капусти. Друге. Накладати спиртові компреси. Третє. Не малювати йодні сітки. І останнє. Не давати антигістамінних препаратів, оскільки ці реакції не алергічні. З вами була Тетяна Тульчак, лікар-педіатр медичного центру Медіальт. Будьте здорові! І тепер, я сподіваюся, ви будете використовувати капусту за призначенням.